Так, доброго ранку всім. Кого зміг, підняв, кого не зміг, не підняв, але почнемо працювати. Сподіваюсь, що мене добре чути, видно. І ми з вами разом сьогодні продовжуємо вивчати дисципліну теорія механізмів та машин. У нас за розкладом лекція. І минулого разу ми разом з вами почали розглядати кінематичний аналіз групи Асура другого класу другого виду. Ми з вами побудували та розглянули кінематичну схему та почали застосовувати за певними правилами та методикою проведення кінематичного аналізу, почали будувати план швидкості відповідно до тих правил, які висуваються, або тих вимог, які висуваються до побудови планів швидкостей. Завданням, яке було для вас, для кожного з вас, створити кінематичну схему в 12 її положеннях. У мене таке питання до всіх. Скажіть, будь ласка, хто впорався з цим завданням і є якісь результати виконання? Буде дуже приємно, можливо, хтось поділиться зараз результатами своєї роботи, представить на екрані, я дам доступ, або ви самостійно можете це зробити. І ми разом з вами переглянемо ті виконані завдання, які необхідно було зробити. Задаю питання. Так, Дар'я ще не встигла зробити. Так. Ну, добре, добре. Я так розумію, що більша частина поки не долучилася до виконання цієї роботи, але це дуже сумно, бо виконувати завдання викладача – то ваша робота, шановні студенти. Ніяких складних завдань вам ніхто не задавав, а гадаю, що впоратися з цим завданням було під силу кожному. <clears throat> Ну, добре, раз не виконали це завдання, відповідно, будемо рухатися тоді далі, і лекційний матеріал будемо продовжувати виключно за матеріалами, які я підготував. На жаль, зробити підказку відповідно до ваших виконаних завдань я не зможу і прокоментувати їх. Тож буду рухатися виключно за тим матеріалом, який було підготовлено. Нагадую, що було розглянуто чотириланковий механізм кривошипно-повзунний, який зараз представлений на схемі. До нього були прикладені заданий закон руху ведучої або вхідної ланки і визначено положення центру ваги ланки АБ, тобто С2. <clears throat> Було визначено, що швидкість точок О та точки Б0 знаходиться в полюсі, тобто починається з полюса вихід. <clears throat> І визначені швидкості, вектори швидкості точки А, точки Б та точки С2 за допомогою складання векторних рівнянь. <clears throat> Другою частиною вирішення цієї задачі буде складання планів прискорень. І це сьогодні ми з вами зробимо, як і домовлялися. А потім перейдемо до розгляду більш складного механізму, який також нам необхідно буде розібрати в межах лекції. Тож переходимо, будь ласка, і в мене прохання все ж таки до всіх, хто сьогодні приєднався до нашого чату, <clears throat> фіксувати рівняння та матеріали, які я буду викладати вам в свій конспект, задля того, щоб ви на практичному занятті могли долучитися і виконати кінематичний аналіз для своїх схем, які, до речі, ми почали розглядати минулого практичного заняття. <clears throat> Для тих, хто не отримав номери задач, будь ласка, на наступному практичному занятті нагадайте мені про це, і я кожному з вам видам ті завдання, які ми обирали на практиці. <clears throat> Тож переходимо до визначення прискорення точки А. І оскільки точка А належить ланці ОА, вона обертається рівномірно і має нормальне прискорення.
Це нормальне прискорення буде завжди, за правилами побудови планів прискорень, буде завжди спрямоване вздовж ланки ОА від точки А до центру обертання О, точки О, тобто центру нерухомого обертання ланки ОА. Відповідно, величину прискорення точки А можна знайти, використовуючи рівняння, наведене зараз на екрані. Ви бачите, що прискорення точки А буде дорівнювати <clears throat> нормальному прискоренню, яке буде спрямоване від точки А в бік точки О1, та може бути знайденим за наступним рівнянням. <clears throat> Омега 1 помножена на LO1A. Але ми пам'ятаємо,